Добрий вечір, шановні любителі живого звуку. А зараз я передаю привіт глібу у місто Харків. І ми будемо слухати пісню у виконанні вокально-інструментального ансамблю Teach In. До побачення! Це четверта пісня на цій платівці. Головка звукознімача п'єзоелектрична. ГЗП-301С з корундовою голочкою. Знімаю захисну кришечку. Вставляю в тонар. Підвожу на початок четвертої пісні і тихенько-тихенько опускаю, бережу голочку. Let's see, it's 20 years ago. Flowers and a paper. I'm sure you like to hear the way your in the baseball team is What's wrong? Open up your eyes now and raise some water. I'm here to stay old friend Спокійної всім ночі, на все добре, і хай вам щастить!